Слава Ісусу Христу! Друзі, вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. Сьогодні до вашої уваги маємо наш хвальоний Зомакс, супер-пупер якість, супер дешева ціна і тому подібне. Ну, коротше, одним словом подивимося, скільки та якість виходить нам в загальному при роботі. Ну, але щоб вона ходила, зараз буду доопрацьовувати фрезами. Тут ще маю купа всякого барахла по тому ділу, бачите? Всякі дрібненькі, щоб то все підчистити, всякі наждачки. От і всі речі, цілий набор є того барахла. Я на то багатий і неодноразово я з тим всім бавився. Тому що з мотоциклами працював, мотори всі доробляв, то, що було потрібно, щоб воно почало їхати, а не так сунути, знаєте, і цей. Значить, ситуація виглядає так. Казали мені, каже, переставте кільцями, замками, тобто на вхід. Вірніше, на вихід, та? Бо тому що стрілкою на вхід поставити, тоді на вихід. А скажіть мені, будь ласка, а воно щось поміняє по фізиці? Гази як будуть прориватись, та як будуть якась там відсоток якийсь газів. Раз. Камера згоряння від того не зменшиться. Два. Продувка по вікнах не стане по-іншому йти. Буде так само йти, як і йшла. Потім далі. Що хочу ще сказати. Висота по вікні не зміниться. Ні вход, ні впуск, ні випуск. Також ні величина не зміниться. Тобто від того, що переставити. І в кінцевому результаті будемо мати що? Що ніяких змін не відбудеться. Принципово можу переставити, розумієте, щоб щось там сказати, і буде та сама, ті самі оберти будуть. І все. Ну, а тепер що кажу? Тому що вже ті маніпуляції робив неодноразово, повірте, я вже того перекрутив дуже багато. Я не стою в галстуку, в білій сорочці за столом і тут щось не говорю. Чи за комп'ютером не сижу, а приходиться все на досвіді робити, на практиці і потім самому практикувати, як то все виглядає. Так, добре, дивимося. Вікно наше, бачите яке? Тобто по висоті я його рухати не буду. По висоті, бачите? Отут, туди. Ми його розширимо тут по ширині, а там будемо бачити. Я собі вже штангелем відмітив. Я собі вже, друзі, штангелем відмітив, скільки воно у мене є по висоті, щоб не заїжджати. І будемо друлити, сверлити. Так що таке. Як цей казав, ну, для порівняння, бачите, я вам казав, любий циліндр, і воно все дається в ознаки. Бачите, що тут є вікно, а що тут. Тут ще 30% треба допилювати. Він почав ліпше дихати, бодай, може, ліпше оберти підуть. І все. Поїхали. Ну що, піліть, доктор. Все, вперед.
Так, воно мені втекло туди, зараз ми його ліпше зажмемо. Подивимося, що він там каже. Доки. В цангу. Одним словом, вам сам процес не цікавий. Ви бачите, як то відбувається. Але вже щось, якийсь результат починає бути видний. Але то треба часу трошки. Там все потім, де кільця будуть йти, я то все позаглажую на напиленні. Буде все добре, не переживайте. Все гарно зроблю. Ніяких задирів там не буде. Поїхали. Давайте подивимося, що нам виходить. Так, до вашої уваги вже починає бути щось цікавіше ставати. Зараз дивимося, я вам засвічу, дивіться. Бачите, вже глибина пішла. О, то мені подобається. І зараз ми ще в сам край зайдемо. Гарнесенько, бачите, звідси де пилялось. Ну вже інакше. Потім ця сторона, зараз ми все витягнемо і зовсім буде інший результат. Він почне дихати, цей двигун. А так його до силу йому не давало. То все одно, що покласти на рот газету і дихати через газету. От і все. Отаке от. Поїхали далі. Коротше, все чищу, пиляю, а там будемо бачити, зараз буду включатись періодично. Так, друзі, працюємо. Тут, як говориться, 10 хвилин раптом пройшло. І бачимо наявний результат. Дивіться. Якщо вам щось видно, бачите? Зараз отак закрити, темніше. Отак собі перевіряйте, бачите, є от. По висоті я не заглиблювався. Може пів міліметра там зайшов, а може ні. Все гарно, гладенько виходить. Тут задирчиків, друзі, нема. Я тут потім все ті канти заглажу. От, і цей. Значить, ну, трошечки він буде менший, звичайно, ніж. Я не хочу дуже, щоб стінки не понищити, бо тут форма вилита під нього є. Але принаймні отак от працюємо і знімаємо то все.
Бачите, дивіться, яка красота виходить. Дякувати Богу. Знаєте, якби я того ніколи не робив, то я би ще сказав, в мотоциклах, знаєте, скільки прийшлося напиляти? Мінські іжі, ото все, восходи, скутери, то все робилося, друзі. І ККД з двигуна ставало краще, при тому, що не збільшувалось розхід палива. От і все. Бо тому що він почав краще дихати, робити. Це одна з маніпуляцій таких. Дивіться, вже зовсім інакше, ми вже добрали трошки йому <clears throat> веселіше. Зараз я ще тут на поворотах знімлю легенько. Чуть-чуть ще. Трошки отут от на повороті скину і отут во. Бачите, і буде добре. Взагалі бомбезно буде. В глибину не йдемо, все як має бути. І тут сюди на низ також. Буде чітко, гарно, все буде вихід іти. Значить, зараз подивлюся, де воно ще хоче. Ага, того кута можна трошки забрати, щоб ліпше дихало. І буде добре, я думаю, буде достатньо. Дуже гарно знімає, немає ніяких заусенець, взагалі бомба. Ну, скажімо так, що побачимо на практиці. Попереднє відео ви бачили частину 1 моєї коси, другої, так би мовити, свіжої. Буде новий колінвал стояти, все помити вже. Вже в наступному відео побачите, як я буду це все ставити. Ну і, звичайно, що саме цікавіше, це запуск. Запуск і оберти максимальні. Подивимося, чи є результат по цьому. Я думаю, що трошки буде. Воно так просто безслідно це не лишиться. Я свого часу стільки не стратив задурно. Знаєте, що я мав роботу якусь робити, то я бавлюся експериментами. Ну, але то робиться для себе, і воно потім себе оправдає по роботі однозначно. Що вона буде працювати і все буде гарно. Так що якось так. Так, дивимося, що тут ще можна вчудити.
Ну, фактично, низ трошечки забрати, підрівняти, і вона вже готова практично. Добре, покажу вже на виході все, як буде. Ну що, маємо тепер якийсь певний результат. Значить, дивимося. Ой, так. Думаю, я залишаю вже так. Дивіться. Бачите, гляньте. Бачите, що вам видно? Чи вам не видно? Видно? На, отак. Є, правда? Все, порядок. Значить, більше не лізу. По ширині не можна розходитися, тому що в нас тут замки йдуть, друзі. Можуть попасти на вікно, і це буде дуже шкідливо на то діло. От. В висоту я теж не ліз. Я вам скажу, скільки я висоту зняв. Може, трошки і підчистилось, я не сперечаюсь там. Ну, але я йшов по боках. Зараз я гляну. Якщо бути точним, то я вверх зняв, зараз якщо я отак заміряв, десь приблизно 1,5 міліметра може. В самому низу. Ну, обороти вона підніме полюбе. То навіть не обговорюється. Так що якось так. Так що якось так от, бачите, так і залишаємо. Тут я зачистив, маємо тисячку наждачку, як бачите, така як для машини, для шпаклівки, підмальовання. Підготовка. Ще отут ще трошки ще підбавлюся, але він настільки гарно вибирає, що заусениць ніяких нема, щоб там вихлоп, наприклад, назбирувався, якісь залишки огарів тих всіх. Так що, я думаю, результат буде, друзі. Однозначно буде, більше не даю. Воно таке, чесно кажучи, мене ще того все пече, я би ще того в баню спиляв. <laughs> Ладно, то не рухаємо, хай вже так буде, як є. Але просто якийсь результат маємо побачити з того, так що якось так. Добре, тепер, напевно, завершуємо наше кіно і дивимося вже практичну сторону, що буде далі з нею. Та й все. Добре, будьте здорові, щасливо.